Продовження.
Бризки злітали так високо в повітря, що падали й на Джуліана, який стояв посеред зруйнованої фортеці. Треба подивитися на хвилі, подумав хлопець. Якщо бризки долітають до мене аж сюди, значить, хвилі просто грандіозні. Він вийшов із замку і виліз на частину зруйнованого муру, що колись його оточував. Стояв там і дивився у відкрите море. Оце видовище! Хвилі були схожі на високі сіро-зелені стіни. Вони перекочувалися через скелі, розкидані по всьому острову. А бризки летіли на всібіч, вилискуючи білим на тлі грозового неба. Хвилі котилися до острова і билися об нього з такою страхітливою силою, що Джуліан відчував, як від їхніх ударів під ним тремтить мур. Хлопець замріяно дивився на величний краєвид. На якусь мить він навіть подумав, що хвилі можуть заплеснути острів. Але тут же збагнув, що якщо раніше цього не сталося, то не станеться й зараз. Він і далі дивився, як накочуються величезні хвилі. Аж раптом щось привернуло його увагу. На морі біля скель виднілося щось іще крім хвиль. Щось темне, велике, яке то виринало, то потопало. Що б це могло бути? Це не може бути корабель, сказав собі Джуліан. І серце йому стріпнулося. Він напружив зір, щоб краще бачити крізь дощ і бризки. Але все-таки це найбільше схоже на корабель. Сподіваюсь, що це не так, адже у такий жахливий шторм ніхто не врятується. Він постояв на мурі, спостерігаючи ще деякий час. Темний силует знову зринув і знову потонув. Джуліан вирішив піти і розповісти про побачене друзям. Він майнув до освітленої вогнищем кімнати. «Джорджо, Діку, на скелях біля острова коїться щось дивне!» – крикнув він чимдуж. «Схоже на корабель, але навряд чи це корабель. Ідемте, подивимося».
Друзі здивовано поглянули на нього і схопилися на рівні. Джорджа квапливо докинула кілька галузок, щоб вогнище не згасло, а тоді разом з іншими швидко вийшла за Джуліаном під дощ. Шторм трохи вщух. Дощ уже не так періщив. У небі гриміло тепер подалі, а блискавки спалахували не так часто. Джуліан привів усіх до муру, з якого дивився на море. Діти піднялися на нього. Вони побачили громаддя сіро-зеленої води, що ніби дихало, і хвилі, які здіймалися скрізь. Їхні гребні розбивались об скелі, а вони мчали до острова далі, ніби хотіли його поглинути. Ен схопила Джуліана за руку. Вона почувалася зовсім беззахисною. «Не бійся, Ен», – голосно сказав Джуліан. «Просто дивися. За хвилину побачиш щось дивне». Усі видивлялися в море. Спочатку не бачили нічого, бо хвилі піднімалися так високо, що все затуляли собою. Але тут Джорджа побачила те, про що говорив Джуліан. «Ой, лишенько!» – закричала вона. «Це корабель! А вже ж, корабель! Він зазнав трощі? Це великий корабель, не вітрильник і не рибальська шхуна. На ньому хтось є?» – спитала Ен. Діти продовжували стежити за кораблем, а Тім узявся гавкати, побачивши, як дивний темний силует то з'являється, то зникає у величезних хвилях. Море несло корабель до берега. «Його викине на скелі!» – раптом вигукнув Джуліан. «Дивіться, зараз це станеться!» І враз пролунав страшенний хряск, і темний силует корабля наштрикнувся на гострі зуби небезпечних скель на південно-західному боці острова. Там він і лишився, злегка погойдуючись, коли його підіймали високі хвилі. «Він застряг там», – сказав Джуліан. «Тепер він звідти не зрушить. Незабаром море трохи заспокоїться, і він залишиться на скелях».
Цієї миті блідий промінь сонця заблимав поміж хмарами, що розсотувалися, і зразу зник. Здорово! Зрадів Дік, подивившись угору. Скоро визирне сонце. Тоді ми зможемо зігрітися і обсохнути, а може й дізнатися щось про нещасний корабель. Джуліане, я дуже сподіваюсь, що на ньому нікого немає. Сподіваюсь, що усі люди сіли в шлюпки і благополучно дісталися до берега. Хмари ще трохи розповзлися. Вітер перестав ревти і перетворився на бриз. Знову з'явилося сонце. І діти з задоволенням відчули його тепло. Вони не відривали очей від корабля. Сонце освітило і осяяло його. Але дивний він якийсь, повільно мовив Джуліан. Щось страшенно дивне. Я ніколи не бачив таких кораблів. Джорджа дивилася на корабель із незрозумілим виразом в очах. Вона повернулася до друзів, і вони з подивом побачили, як блищать її сині очі. Через хвилювання вона не могла говорити. Що таке? Джуліан схопив її за руку. Джуліане! Джуліане! Це мій затонулий корабель! Майже вигукнула вона. Бачиш, що сталося? Шторм підняв його з дна моря і кинув на скелі. Це мій затонулий корабель. І діти одразу зрозуміли, що вона має рацію. Це був давно затонулий корабель. Жодної чудосії не було. Старий і потемнілий. Він мав таку незвичайну форму. Шторм підняв затонулий корабель з дна, де він спав, і кинув на найближчі скелі. Джорджо, ми зможемо підпливти до нього і піднятися на палубу просто зараз, закричав Джуліан. Ми зможемо оглянути його від носа до корми. Ми зможемо знайти ящики із золотом. Джорджо!
Продовження буде.